Вітаю, шановні друзі! Зараз покажу вам, як військовослужбовець із 2014 року дуже негативно відзивається про службу в Збройних силах України.
В 35. Я пошел служить в 18 лет. Вот как мне в 13 800 жить? Я пришел на блокпост, где на меня ехали танки. Я не сбежал. Я остановил эти танки. Меня тяжело ранило. А что я взамен получил? Мне отказали в выплате по второму ранению. Вот просто мне ее отказали. И я за это должен служить, воевать? Я не хочу за такую страну воевать. Я и так свою жизнь угробил. Я с 18 лет как пошел служить, у меня уже служба вот тут. Все покупать за свой счет.
Ну, дивіться, друзі, це відео, яке гуляє в телеграм-каналах, але на чому я хотів заакцентувати увагу, що дійсно от, в Україні є така історія, коли окремі посадові особи, які там відповідальні за реалізацію виплат от, військовим, там, реалізацію виплат якимось мамочкам або будь-які інші державні службовці, до повноважень яких входить там приймати певні рішення щодо конкретної особи, щодо реалізації прав цієї особи, дуже часто зловживають. Чому? Тому що, видите ли, їм так вказівки спускають зверху вниз. І людина потім вимушена йти до адміністративного суду. Ви ж знаєте, що це не звичайний суд, а адміністративний – це той суд, де ти можеш оспорити будь-яке рішення будь-якої посадової або службової особи, там будь-яке рішення органів місцевого самоврядування, тобто міської, сільської ради, будь-яке рішення державних органів, крім кримінально-процесуального розрізу, тобто по КПК там окремо. А так, якщо ви звернете увагу, от зайдете в реєстр судових рішень в адмінсуди, там просто в день напевно, по тисячі позовних заяв реєструється тільки. І це про що говорить? Що держава повністю плює на права громадян і нехтує. І от як наслідок, значить, ось такі чоловіки потім висловлюються в бік держави, як кажуть, нелесно.
Идешь на разведвыход, экипируйся за свой счет. Получаешь ранение, ты сам на сам остаешься. Вот меня ранило в ногу, мне разорвало ногу, а мне даже реабилитацию не дали. 2 месяца нога гниет. Я перехожу в госпиталь, от меня морозится. Должен служить, воевать, а мизерная пенсия в 13 800. Я вам покажу сейчас. За виконання бойових завдань, що я став інвалідом, доплата 50 гривен и доплата 1038 гривен. Заблокировали и все. Я к ним дозвониться не могу. Вот к ним дозваниваешься, они тебя морозятся. А я не хочу больше служить. И
Я коли, друзі, подивився, доплата 50 гривень, ну це У мене немає слів просто. Це в той самий час, як працівники поліції сидять в тилах, в них буде інша пенсія, в них буде інша заробітня плата. А якщо, не дай Бог, він там спотикнеться на драбинці та шийку собі зверне, то його будуть хоронити як героя, захисника, який мужньо боровся тільки тут, в тилу, проти українського народу, для того, щоб цей же ж народ відправити замість себе на лінію бойового зіткнення. Так, знаєте, як щитом прикритись. Отак люди пишуть в мережі. І, в принципі, я ж думаю, нікому я тут зараз секрет не відкрив на сьогоднішній день, що воно таке. Наша, як вони пишуть, національна поліція, да? І так само центри комплектування та соціальної підтримки. До речі, можете в коментарях написати, скільки ви цієї соціальної підтримки в вашому житті отримали.
И это государство я не хочу защищать. Вот просто я не хочу его защищать. Я написал заявление еще 5 ноября с Яворивского военкомата до сих пор никак не могут мое выслать личное дело. Вот придет мое личное дело, тогда меня будут увольнять. Я 2 месяца жду увольнения.
Які у вас плани після звільнення?
За границу уехать. И забыть Украину как страшный сон. Вот просто я не хочу быть украинцем.
Дивіться, друзі, якщо це відео відповідає дійсності, а не нейросітка, я думаю, що це, ну, правдиве відео чомусь. Ну, ви представляєте? І це ж об'єктивна реальність. Ну, ті, хто були в Норвегії, от я подивився, що тут відбувається, геть інша реальність. Тут немає бомжів. Тобто людина, якщо алкаш або наркоман, йому наркоти і алкоголя підвезуть для того, щоб людина не страждала. В Норвегії, щоб ви просто розуміли, люди чекають чергу, щоб сісти в тюрму, там 3 місяці відсидіть, сутки відсидіть, для того, щоб не платити високі штрафи. І тюрма схожа на курорт. Просто вам до прикладу, і певний рівень життя. А в нас, ви подивіться, в що взагалі все перетворили в Україні. У те, що просто іздівається над цим народом. І мені так здається, не виключаю я того, щоб замість українців там був інший народ. Ну, з такими красивими різними, знаєте, зачісками.
Всім добрий ранок. Сьогодні, як завжди, завожу малого в садочок. Після садика їду на роботу в школу. Завів в садик, переходжу дорогу, під'їжджає два бусика, перевірка облікових документів. У мене з документами все в порядку. Маю відстрочку, працюю в школі. Показую їм резерв, і один чорт просто задуває мене перцевим балончиком, кидають на вулиці, розвертаються і їдуть.
Та я вже не знаю, як тепер я маю на роботу добратися. Ну, такий Луцьк. Безнаказуємось, просто роблять, що хочуть.
Ну як вам, друзі? Людина показала відстрочку. В людини є всі права перебувати на території України, там займатися своїм ремеслом, навчати дітей, це педагог. Як ви вважаєте, ну, що це за люди, хто це такі? І це ж ті самі українці. От ви кажете, там українці, там нація. Да, питань немає. Ну і серед цих українців є, як то кажуть, коновали. Погугліть, це не те, що, знаєте, в класичному розумінні. Це ті, хто були під час Голодомору, і вони так сильно поліцаям помагали для того, щоб допомогти в той час радянський виконати наказ головного комісара, як вони вважали, по закону вони роблять, що наші предки бідні там колосочки збирали. А в даному випадку, чим вони відрізняються від тих, хто геноцидив наш народ? Ну от приклад, за який хрен, вибачте мене, педагогу закропить в обличчя. Тому що навіть якщо він щось нелесне сказав, подожди, ну ви що, смішні? Де в законі визначено, що ТЦКун має право на спецзасоби? ТЦКун має право затримувати і взагалі вчинять ось такі всякі дії. Я думаю, що населення, ну воно ось-ось взірветься від дій окремих працівників поліції ТЦК, тому що мовчати, терпіти, робити вигляд, що це нас не стосується. Я переконаний, що це коснулося кожну сім'ю. А ті недалекоглядні, на мою думку, люди, які думають, то треба було піти обновити військово-облікові дані, і вас би питань від ТЦК не було. Ось ця ваша реальність і восприятие міра можете оставити при собі, тому що свобода однієї людини закінчується там, де розпочинається свобода іншої людини. Якщо хтось пригає головою з моста вниз, вважаючи це сильно таким патріотичним, то хтось обирає сім'ю і дружину, да, і матір вибирає, і хату свою вибирає, а не приватизовану землю. Чогось ті, хто приватизували із-за океану, не йдуть воювати за свою ж землю. А українці должні, да, патріотично так. Я розумію, що захищати батьківщину потрібно, але ці всі процеси повинні бути добровільними, повинна бути адекватна мотивація, фінансова мотивація, соціальні пакети, відповідне відношення і ставлення. Ну не за руки, за ноги, не катувати, не незаконно викрадати і взагалі просто іздіватися. От така моя скромна думка.
Друзі, а це вже кадри із міста Львів. Зверніть увагу, як працівники поліції браво наносять удари особі жіночої статі. Видите ли, хазяїну життя не сподобалося, як вона каже, то йди воюй. Ну, звісно, що ж ти у Львові сидиш. А як же стаття 24 Закону України про національну поліцію, де поліцейські приймають участь у відсічі збройної агресії, то де ж та збройна агресія у Львові? Іди воюй, правильно жінка сказала, і він за це, ви бачите, замахується щось там кулаками, я не знаю, попав, не попав, зараз відео далі продовжимо дивитися. Але сам факт, що ось ці люди, це от певна категорія громадян. І повірте мені, вони будуть вважати, що вони щось таке патріотичне, що вони щось велике для України роблять. Но вони забувають одне єдине і головне, що Україна – це не територія. Ну, це юридично це територія, а в основі, во главі угла, Україна – це люди. І чим більше живих цих людей буде, треба це усвідомлювати, тим міцнішою буде Україна і цвітучішою, і прекраснішою. А якщо вони створюють умови, при яких десь в ТЦК люди вмирають, і внаслідок чого їх там ще вбивають в зоні бойового зіткнення замість працівників поліції, то в окремих громадян є питання. І коли вони розповідають, що ухилянти є таким дуже великим злом, то це просто, знаєте, як та сатана, який клівітав на Ісуса і розповідав, що він не такий. Розумієте? Тобто не потрібно заводити людей в оману і розповідати про те, що той, хто не хоче когось убивати і не хоче, щоб його вбили, єсть злом або зрадником. Ні. Ви утримувалися, я говорю за поліцейських, за кошти народу України, вам скидувалися в усі часи військовим збором. Будьте так ласкаві, прийшла війна, захищайте народ, а не прикривайтесь ним, як було сказано вище, як щитом. До речі, друзі, також цікава ваша особиста думка з цього приводу. Я з задоволенням прочитаю ваші коментарі. Ну, як ви чули, з того бусика хтось кричить, така, знаєте, самотоха, толком не зрозуміло, але сам факт, що я вважаю, що це все повинен Зеленський зупинити. Його вибрали не для того, щоб оці гнізда безпреділа розцвіли і проросли по всій території України.
Уже маскувати словами, що це там героїчно воїни прийшли із фронту, і тут в тилу їх можна зрозуміти, не можна зрозуміти. Тому що ми знаємо, що в більшості своїй у ТЦК служать не ті, хто були у лінії бойового зіткнення. Ті, хто реально воювали, вони як страшний сон хочуть забути війну. І мені здається, з ТЦК вони не будуть не мати ніякого діла. Якщо особа має інвалідність, от кажуть, там наказ про переведення в ТЦК. Якщо особа має інвалідність, все, це повна підстава для того, щоб людина звільнилась взагалі з Збройних сил України і не продовжувала взагалі приймати участь у цьому всьому. І ті, хто йдуть в ТЦК, значить вони свідомо йдуть, значить вони самі того хочуть. Але ми бачимо тенденцію іншу, що, як правило, туди набирають ті, хто глибоко в тилу сиділи, сидять і будуть, мені здається, сидіти, які проживають, мені так здається, своє краще життя і чогось за рахунок горя інших. Отак мені здається, і люди так написали в мережі. До речі, друзі, також безпосередньо ваша думка беззаперечно є цінною, тому, якщо не важко, черканіть.
До листопада ми зможемо насититись тими номенклатурами озброєння високоточними, які дадуть можливості нанести нам ряд ключових уражень, як в глибині Російської Федерації, так і на передній лінії бойового зіткнення. І до кінця 2026 року позбавити повною мірою можливості противника до ведення активних наступальних дій.
Хочеться, знаєте, що сказати? Що? До листопада 2026-го? Мені здається, ну це, напевно, він прикол тяне. Ну, по-перше, я звернув, друзі, вашу увагу, що він читає із суфльора. Ну, хто розбирається, от я завжди перед вами виступаю з першого дубля, значить, експромтом, все, повна імпровізація, просто те, що в мене на душі, якби ділюся з вами своїм суб'єктивним баченням дій. Він же ж читає з суфлера, то те, хто щось йому хтось там написав. Настільки це переконливо звучить, наскільки це викликає якусь розположеність, довіру, якісь герби собі повішали там ззаду в себе на спині на фоні червоного. Ну, це виглядає, якщо він дійсно воює, то що він десь там не з окопа, не із-за бочки, чи з-за сітки там, чи з окопчика розповідати це все, що там ми давайте до листопада, а десь там в подкаст-студіях, ну це дуже прекрасно розповідати, знаєте, про те, як потрібно українцям воювати.
Перша половина 2027 року – це буде гальмівний шлях, коли Росія усвідомить свій провал. І саме тоді, коли ми збережемо спроможність до ведення активної оборони, а Російська Федерація втратить спроможність до ведення наступальних дій, ті домовленості, які зараз обговорюються щодо мирної угоди, стануть актуальними. Але мирна угода стане фактично можливою, бо в Російської Федерації буде вибір: або згинути і розвалити повною мірою свою державу, або підписати невигідну для них, з їхньої точки зору, угоду. Але для України ця угода буде точно максимально вигідна.
Ну, друзі, переведу вам на просту мову. Капітан очевидність Ахіллес, як він сам себе придумав, назвав, із такою, бачите, негарною, неухоженою бородкою.
Блядь, в мене просто нема слів. Розказує, що до 27-го году треба воювати, ви головне кріпіться і держіть. <laughs> І держіться. А він буде з-під студії командувати і розповідати, як вам, вашим дітям, треба далі воювати, того що ми розвалимо Російську Федерацію. Ну, він, мабуть, не знає, що таке військові цифри. 162 мільйона населення, і в нас 40 було. Я тільки за, пойміть. Ну, ви ж, ну, є же, знаєте, який же здоровий глузд з точки зору співвідношення сил. Ну, давайте об'єктивно. Ну, я ж не проти. Я за Україну, за Збройні Сили України, тільки за якесь адекватне розуміння, а не коли чувак реально, ну, якусь ізморозь несе, ну, реально сказки розказує про те, що ми там розвалимо їх. Та я б не проти. Тільки ось такі історії розповідалися в 2014 році, і зараз в 2026 розповідається. А результат ми бачимо на кладбищах. Я вважаю, вихід трішки в іншому. Вимагати від влади йти на мирні угоди. Хай укладають і до побачення цього Зеленського разом, щоб його цих ахілесів не чуть і не бачить більше. Тому що, ну, люди хочуть жити як люди. Для нормальної людини нормальний стан речей – це коли мир, виховувати діток, там, заботитися про батьків, створювати бізнес, комусь навчатися, купляти квартири, автомобілі. Да, це нормально для нормальної людини в нормальному житті, там, стиральну машинку куплять. В когось інші цінності, їм треба, щоб все життя, щоб там, як кажуть, гусениця кишки наматувала їхніх побратимів на колеса і розповідати, яка це трагедія, як треба далі йти, ще більше людей в топку війни запихнути. Ну це ж ви ж розумієте, що це вже певні, можливо, відхилення в Ухілеса, і він оце розповідає вже про 27-й рік. При цьому зверніть увагу, не з окопа. Да, він може сказати про те, що я там командир, я там траля-ля, я хоч воюю, ти ухилянт не воюєш. Так воювати можна, знаєте, десь із США, як воно Залужний, теж дуже великий воїн. Це все просто слова. Насправді ті люди, які реально ризикують своїм життям і в зоні бойового зіткнення в окопі, вони вам всі як один скажуть: ні, ми хочемо мира, ми хочемо жити. Як і люба нормальна людина хоче жити, тому що жити – це добре, смерть – це погано. От і все, така аксіома. Друзі, на даний час в мене все, честь маю. Обов'язково поставте лайк, підпишіться, якщо бажаєте, і прокоментуйте, цікава ваша думка. У мене все, до зустрічі.